Вітаю на каналі Sekondi. Наливайте собі чайку, кофійку і поїхали. Я вже в магазині Мир секонд-хенду. Зразу підійшла до хусток і ще й знайшла ось таку цікаву хусточку. Роздивляюся її, але бачите, по краях щось чи то брудне, чи то так має бути. Трішки набрала шарфиків. Потім вам покажу, якщо сподобається мені. Тепер хочу підійти, подивитися до взуття. Дуже багато дитячого, ось такого різного, і літнє, і вже осінньо-зимове. У кого є дітки, тому дуже вигідно і зручно купувати в секонд-хенді, я так вважаю. Ось такі гарні чоботи дівчачі знайшла. Роздивляюся, але у мене немає маленьких діток, тому йду далі. Це я підійшла до жіночого. Це охоронник Василь. Ну, я шучу. Впевнена, ви розумієте мої шутки. Ось такі знайшла шкіряні з тонкою підошвою. Трішки вже не по сезону. Та й розмір великуватий. Ванси знайшла. Дивно, що передостанній день завозу і ніхто не купив. Ось такі знайшла шкіряні Рієкер антистрес. Ой, аж у мене впало з руки. 39-го розміру. І ось така дивна зав'язка. Чесно скажу, не розумію, як зав'язувати. Ось іще такі знайшла осінньо-весінні. Вони такі тяжкі, лакіровані. Теж 39-го розміру. Ну, гарні такі, але дуже важкі. Другий трішки пошкоджений, але мені здається, це бруд. Цікаве таке взуття.
Ось іще дивлюсь на нижньому ряду. Ой, дуже такі цікаві. Чи це байкерські, чи рокерські. Такі заслуговують уваги. Шкіряні, відчувається. І що це таке, незрозуміло, як воно зроблене. Вони дуже важкі. Ось такі ще з тканини та патульки. Цікаво блідо-зеленого кольору, але трішки брудненькі. Я мала на увазі п'ятнишком. Шкіряні туфлі а-ля 80-ті. Шкіряні, дуже важкі. В таких зазвичай у мене завжди натираю ноги. Лодочки. Ось ще знайшла, ой, такі здорові. Я спочатку подивилась на носки, але ж я маленького росту. На верхній полиці не дуже добре видно. Ось такі лодочки шкіряні. Сьогодні дуже багато 39-го розміру. Теж 39-й. Ось такі ботинки з кінгурушкою. Затонка підошва, як для нашої зими. Ой, а ось гляньте, який носок. Видно, що на тоненьку ножку. І якість не дуже, або їх залюбили вже, заносили. Макасінки. Велике різноманіття взуття сьогодні в магазині, а завтра буде 56 гривень за кілограм. Впевнена, що за день розкупують все. Ось такі з натурального замшу теж знайшла. Вони дуже високі. Ой, а ці чоловічі, подивіться, Боже, я їх тільки роздивляюся. Це 41 розмір. Челсі чоловічі. Ну, дуже такі прям, видно, що каблук ремонтувався. Ну, заслуговують уваги. Рядом жіночі лежать чомусь, хоча це чоловічий відділ. Ось такі ботинки.
Трошки затемно. Тепер я вже перейшла до суконь і знайшла ось таку сукню. Розумію, що це, мабуть, національна якась сукня. Але мені дуже сподобалася ця вишивка, і я захотіла вам показати. Оце думала, що воно дуже так погано пошите, але, бачите, це просто треба поправити. Сірого кольору, L розмір. Впевнена, що можна стилізувати і по-сучасному. Ну, дуже цікавий такий рисунок. Якби ще розпірки по бокам. Потім я знайшла ось такого жакета. Білий, без застібок, без гудзиків. Ось тільки гудзики на рукавах, які гарні, як перлинки. Видно, без слідів носки. Гарненький жакет. Але я вже казала, мені носити нема куди жакети. І не особо вони в мене, навіть не особо, а взагалі жакети, які в мене є, я ще ні одного не продала. Ось я показую склад. Ну, такий гарний, заслуговує уваги. Далі я пішла на жіночі кофти. Сьогодні я вирішила взагалі тільки дивитися жіночі речі, тому що ви мені кажете, що я дуже мало показую жіночих. Я це зрозуміла. Дуже багато кофт, флісових, різних кольорів. Ну, вони всі приталені, дуже багато із дефектами. Але стоїть подивитися детальніше, тому що можна знайти щось дуже-дуже цікаве. Ось знайшла ось такий светр червоний. На дотик я сразу відчула, що в складі є вовна. Видно катишки. Зараз треба подивитися. Як завжди, одною рукою не дуже вдобно. Ви вже мене вибачайте, що я так. Але дійсно одною рукою не дуже вдобно. Ось подивіться, 50% мерінос.
Так, а це вже я знайшла зимову тематику светрик бренду Атмосфер. Сподобався мені той помаранчевий носик, але сам светр дуже скрипить. Я навіть не стала брати його, щоб приміряти. Сподобався светр такого жовтого лимонного кольору, але ось бачите, як на вішаку висить. Мені це дуже не подобається. Це дуже портить річ. Тому лучше йти далі. Дуже багато різних светрів. Ось цей привернув мою увагу теж. М'який. І от бачите, знову ні. Раз. О, я спереді взагалі багато зачіпок. Знайшла ось такий ще зелений светр, теж на дотик відчувається вовна. Щас подивимося бірочку. Бірочку. А он, бачите, 100%, але моль полюбила вже той светр, на жаль. А це відчувається, що неправильно пралося. Ось іще один знайшла, дуже м'який на дотик, і колір такий. І он, бачите, що я не знаю, як це треба було його носити, щоб такі дирки поробити. І це 100% кашеміру. Яке воно приємне на дотик. Потім я знайшла червону толстовку Nike. Сподіваюся, це оригінал. А можливо й ні, але на якість дуже добре. Розмір маленький, тому я навіть не стала брати в примірку. Це вже я підійшла до курток жіночих. Курток дуже багато, різних теж. Прям геть зимових мало, але таких осінньо-весінніх дуже багато. Приталених, ось таких коротких. Тут вона дуже така брудна, і я не впевнена була, чи відіпреться воно. Ось така жовта. Розмір маленький, хотіла взяти була і поміряти. Знайшла ось такий бомбер цікавий. Колись я знаходила на подобії такого, але чоловічий бомбер. А то, здається, жіночий. Ну, маленького розміру теж. Це вже я доходжу до сумок. Різних пакетів дуже багато. Ось шкіряна на перший погляд, але там багато дефектів, і я вже і не починаю дивитися.
детально. Ось щось шкіряне, з таким орнаментом цікавим. Стиль хобо, якщо я не помиляюсь. Але теж, бачите, вже тут треба добре над цією сумкою попрацювати, щоб довести її до ладу. Тому ми її пороздивляємося і підемо далі. Всякі сумочки, але вони всі з дефектом. Цікаво, куди воно все це потім потрапляє, якщо його не купляють. Ось знайшла щось таку, сумку шопер, не то пляжна сумка, не то шопер. Але підкладка прям видно така дешева, скрипуча. І ось теж колір приємний, але з дефектом. Все з дефектом. Навіть оця сумочка і та без застібки, зламана змійка. А ось гляньте, яка гарна сумка. Правда, це моя. <laughs> Хотіла пошутити, сказати, ось дивіться, що я знайшла. Червоне. Пакетів дуже багато, але й толку з цих пакетів. Хоча інколи дуже виручає. Ось такий Nike. Теж в заношеному стані. Далі йде дитячий одяг. Ось це я на куртках і знайшла ось таку куртка-рубашка із пальтової тканини блідо-лімонного кольору. Ну, відчувається іскусственне, знаєте, таке, аж скрипить. Дуже багато і однією рукою незручно. Знайшла ось такий жіночий шкіряний. Це не то подовжена куртка, жакет, пальто, щось таке. М'яка шкіра, розмір маленький. Хотілося б мені знайти щось шкіряне, а це вже я в примірочній. Ви вже мене бачили в цьому одягу, тому не буду детально углублятися. Покажу вам, що я взяла приміряти. Ось перше я знайшла таке кардіган, халат, пальто.
Подовжене, м'якеньке таке на дотик. Не дуже мені подобається, що воно приталене. Можливо, це маловатий розмір на мене. В розстібнутому, отак, мені здається, краще. Але довжина не моя. Я так вважаю, що потрібно трошки довше. Ну, якби воно було довше, можливо, я б придбала. Ось я вам показую склад. Ну, трішки тут є в складі вовни. Зовсім трішки. Розмір L. Ну, таке собі. Таке. Так, наступна ось така кофтинка. Теж тут склад добрий, потім покажу. Сподобались мені кольори. І саме от такий візерунок цікавий, абстракція і дерев'яні гудзики. Гудзики можна замінити при бажанні. Ну, така цікавенька кофтина, кардіган. Це щас сучасно носити подібне. Ось такий склад чудовий. 20% вовни. Але при детальному подивилася, що то що катишки, то таке, а ззаді на спині там дуже багато ниточок, знаєте, таких як зацепок. Тобто катишки можна і зібрати, а зацепки ні. Ось іще ось така куртка-бомбер мені сподобалася, яскраво синього кольору, прошита. Бомбери тепер це тобто до сих пір в тренді. От. Сподобався цей бомбер, куртка. От. Під голубі джинсики було б непогано. А як ви вважаєте? Але при детальному, коли почала роздивлятися, із середини не дуже якісно прошито. А можливо, там була підкладка, її здерли, не впевнена, поліестер, Made in Pakistan. І ось знайшла дефекти, на жаль. А так хотіла придбати. Ну, Якось так. Це моє сердечко для вас. Я вже виходжу. Ось те, що я придбала. Зараз я вам покажу і покажу свій чек. А вам хотіла б сказати дякую, що були зі мною, додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалося із моїх знахідок, що б ви придбали б для себе. Мені буде дуже приємно. Дякую ще раз за підписочку і за лайки. Ось дивіться, шарф палантин. Це взагалі моя супер знахідка. Отой шарфик. Ось іще такий шарф знайшла, але нема ні бірки, ні складу. Без дефектів. І ще один шарф-платок, дуже яскравий, відчувається бавовна, дуже яскравий із совами такими. Він такий квадратний і дуже-дуже здоровий. Ось мій чек.